Вітаю на заводі NEOMAX. Тут все серйозно. Пластик міцний, ток справжній, а чай у їдальні не розведений. Ось тут створюється те, що буде тримати ваші холодильники, дрилі, пилососи. І пластик тут ллється так, що хочеться із нього зробити тостер. Збираємо все руками, все по шаблону, все під контролем. Струм, навантаження, захист перевіряємо. Щоб не було як у сусіда, що та воно само якось загорілось, у нас само так не робиться. А після тесту нас чекає упаковка. А далі по всій країні. Будівництво, дачі, офіси, балкони з пральними машинами. Куди б не привезли, NEOMAX працює, а не філософствує. Ми не експериментуємо, ми вже знаємо, що працює. Наші подовжувачі випадково не горять, вони з характером, а ще не бояться холоду, пилу і навіть весілля у гаражі. Ось такі ми трохи гумористи, трохи технарі, але серйозні в одному – зробити так, щоб це працювало. Не один день, а стабільно.